Добрий день, любі малята! Сьогодні у нас незвичні гості. До нас завітала тітонька сова своїм маленьким совенятком і попросила нас, щоб ми навчили совенятко буквам і звукам. Допоможемо їм? Я думаю, що ми допоможемо. Почнемо з того, що ми з вами розмовляємо всі словами. Слова складаються в речення, і ми з вами говоримо, коли питають щось, ми відповідаємо реченнями. Кожне слово має своє значення. Ось давайте подивіться на ці картинки. Це груша. Це плод, росте в саду, дуже смачний. Це хто? Лев. Лев – це тварина екзотична, живе в Африці. Далі зебра, теж тварина. Це їжачок, живе у нас у лісі. Це дзвіночок. Він дзвенить. Це гудзичок. Пришивають на платічко, на штанці. А це хто? Це пташка фламінго, да? Так, зрозуміли, це цукерка. Кожне слово має своє значення. І ми відрізняємо. Ми не можемо сказати на цукерку, що це пташка чи тваринка, бо ми бачимо і знаємо, в неї є назва. назва. Це цукерка, вона солодка, смачна. Так, сьогодні ми з вами знайомимося зі словами, назвами предметів. Вони відповідають на питання «хто» або «що». Якщо живий предмет, так, значить хто. Якщо предмет неживої природи, овочі, фрукти, ми кажемо що. Так. І всі слова відповідають на питання хто або що. Зрозуміло вам, тітонька сова і совенятко? Так. Далі. Всі слова складаються з звуків. Звуки бувають голосні і приголосні. Сьогодні ми з вами знайомимося з голосними звуками. Голосні звуки А, У, И, О, Е, І. Ці звуки вимовляються голосно, ротиком і тільки голосом. Згадайте, якщо ви приходите лікаря, хворієте, лікар дивиться вам горлечко, і він каже, скажіть А. Чому не М, не Р, не С? А тому, що при цих звуках рот закритий, а коли ви кажете А, рот дуже-дуже відкритий, йому видно ваше хворе горлишко. Так, запам'ятали ще раз. А, У, І, О, Е, І. І сьогодні з вами ми знайомимося з буквою А. Ось подивіться, вона у нас ось тут, ось тут, ось тут. Буква А. Цю букву знають всі на світі. Вона найперша в алфавіті. Весела, гарна, голосна і найскромніша буква А. Буква А може стояти, означає звук А і стоїть на початку слова, в кінці, всередині слова. Ось давайте подивимося на цю картинку. Що тут намальовано? Ананас. В слові ананас аж три букви звука А, які озна... пишуться, отак означаються буквою А. Зрозуміли? Так, добре. А зараз я... Давайте ще подивимося, які картинки у нас на букву А. Квітка айстра, акула, агрус, ананас, автобус, апельсин, абрикос, аптека, апельсин. Всі слова починаються, чи всередині слова є буква А. Запам'ятали її? Як вона пишеться? Вона пишеться як е, стовпчики такі і перекладинка, щоб вона не загубилася. Так? Ось вона, бачите, яка голосна. Дома прокричіть її, а потім скажіть тихо, а потім зовсім тихенько, як рибка, скажіть. І запам'ятайте, як вона пишеться. Далі ми з вами вивчимо всі голосні звуки і будемо читати вже з хлопчиками, з приголосними. Далі подивилися. Давайте ось хатка така, в ній живуть. Давайте згадаємо А.
О, У, Е, І, І. Шість їх. Запам'ятали? Це ще кажуть дівчатка, тому що дівчатка у нас крикливі, дзвінкі, і вони завжди відкритий ротик мають. І означають, отакий буде означати звуковий аналіз звук А. А. Ось так. А тепер послухайте такий віршик про ці голосні звуки. О, О, О. Яєчко одно знесла курочка чорненька, знайшла дівчинка одненька. О, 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 яєчко одно. А, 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 а яблучка два. Два яблучка червоненькі, несе донечка доненьки. А, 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 аж яблучка два. И, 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 а хлопчики три. Ось буква И. В калабаню впали, всі разом закричали. И, И, І, тих хлопчиків три. І, І, І. Лошачки малі, є у них чотири ніжки, коло воза ідуть пішки. І, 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 лошачки малі. У, У, У. Песик на шнурку. Цуценяток п'ять кудлатих полягало біля хати. У, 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 песик на шнурку. Е, Е, Е. Де то ма... Де ти, мамо, де? Нема мами. Пішла в поле, там бур'ян на ниві поле. Е, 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 ось і мама йде. Ось такі віршики, які вам дають змогу запам'ятати всі голосні звуки. Зрозуміли наші совенята? Мама сова і маленьке совенятко. Вивчили голосні? Я думаю, наші діти теж вивчили, дома будуть дивитися фільм і згадуватимуть заняття. До побачення!